Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko, і давайте ми ще раз створимо проєкт, який буде ілюструвати опрацювання текстових величин засобами середовища Lazarus. Наша програма, яку ми зараз створимо, вона буде виводити на форму запрошення на вечір зустрічі випускників. Зрозуміло, що створення запрошення повинно закінчуватися, повинно бути результатом опитування користувача. Ну, давайте розташуємо потрібні елементи керування. Спочатку сплануємо, як буде виглядати результат. <clears throat> Ось в цій мітці ми виведемо текст. Шановні випускники там якогось року. В цій мітці ми виведемо інший текст. Чекаємо вас для зустрічі випускників о такій-то годині. Для того, щоб опитати користувача, ми будемо використовувати текстові поля. І підказки у вигляді текстових написів. От перша підказка. Буде містити текст рік випуску. Після цієї підказочки ми поставимо текстове поле. Ну, скажімо, якщо школа була створена у 70-му році, то текст за замовчуванням встановимо 1970, перший випуск. Ну, та потім, можливо, ці значення будуть змінюватися, люди будуть вводити своє значення. І наступна підказочка. Наступна підказочка буде час зустрічі. І також використаємо поле для текстового введення. І, скажімо, нехай час зустрічі буде 16:00.
Нам потрібно буде ще дві кнопки, аби створити, власне кажучи, вивести повідомлення про запрошення на екран, і інша кнопка для того, щоб очистити значення і запропонувати нове введення. Нам потрібно буде дві текстові величини, у які ми считаємо інформацію із компонента Edit1 і Edit2. От. Тому створимо спочатку подію для першої кнопки. До речі, не будемо поспішати, а змінимо напис. Вивести запрошення. І назва наступної кнопки очистити. Так, отже, створюємо обробник події для першої кнопки. Трошечки порухаємо наш текстовий редактор. От. І оголошуємо дві текстові величини. Ну, скажімо, перша величина рік випуску є, і друга величина час зустрічі. Оскільки ці величини рядкові, ми оголошуємо їх типом string. Після того, як ми клацнемо на кнопку «Вивести запрошення», перш за все нам треба считати текст у величину рік. Робимо це за допомогою операції присвоєння і будемо зчитувати значення властивості текст компоненту Edit1. Тепер читаємо інформацію у величину, яка буде зберігати час зустрічі. Це ми читаємо із компонента Edit2. І знову ж таки властивість текст.
Після цього ми сформуємо текст у мітці 1. Нагадаю, що це властивість caption, і туди ми будемо нагромаджувати літерали. Ну, перший літерал — це звертання. Шановні випускники. Після цього звертання я повинен дописати значення року випуску. Воно у нас зберігається у рядковій величині рік. От. І після цього повинен дописати слово року і знак оклику. І наступна мітка. Запрошуємо вас на зустріч о такій-то годині. Так, літеру О поставили. Так. Ну, оскільки, коли програма наша почне працювати, то, мабуть, оці ось мітки, вони не потрібні будуть, то під час програмування ми зробимо їх невидимими. Для цього ми встановимо властивість visible, значення true. Вибачте, false. Щоб не встановлювати це значення окремо для кожної мітки, ми можемо ці мітки виділити за допомогою модифікатора Shift, тобто клацаючи на іншій мітці, утримуючи Shift. От бачимо, виділено дві мітки одразу. Переходимо на властивість, на групу властивостей, вибираємо Visible, знімаємо прапорець, і true перетвориться на false. От, тобто програма, коли почне працювати, ці мітки будуть невидимі. От. Але коли ми у тексті програми вже згенерували повідомлення, то ці мітки можна і показати.
Встановивши значення властивості visible у true. От. Але натомість оці мітки, третя, четверта, текстові поля, перше, друге, вони вже стають непотрібні. Тому ми зробимо їх також невидимими. От. Це що стосується першої кнопочки. Як же буде реагувати наша друга кнопочка? А тут все навпаки. Кнопка «Очистити» нам приховає першу мітку і другу мітку, тобто знову зробить її невидимою і покаже нам першу частину нашого інтерфейсу нашої програми. Створюємо такий обробник. От. І, мабуть, оцю частинку, аби не набирати її заново, ми просто її скопіюємо. От. Перша мітка стане невидимою. Упс, це я щось не те зробив. Ладно, наберемо false. І друга мітка також невидима. Третя мітка стає видимою. Четверта мітка стає видимою. Текстове поле перше стає видимим. І текстове поле друге також стає видимим. Ну, давайте подивимося, як програма буде працювати. Так, що тут у нас? Ага, очі п'ятка.
Знову запускаємо програмку, виправивши помилку. І зараз спробуємо її перевірити. Ну, наприклад, нас цікавить 90-й рік, час зустрічі, ну, нехай 16:30. Натискаю кнопку "Вивести запрошення". Попередній інтерфейс зникає і формується запрошення. Шановні випускники 90-го року, запрошуємо вас на зустріч о 16:30. Натискаємо на кнопку "Очистити". Знову повідомлення із міток зникає. І ми можемо вводити нові значення. І бачимо, що запрошення генерується вже з новими даними. Зупиняємо роботу програми. Дякую за увагу.